Було затримано 4 осіб, які причетні до виготовлення та збуту наркотичних речовин. Фактично, група осіб тривалий час непокоїла місцевість і громаду, оскільки попередні наміри їх зафіксувати злочинну діяльність не давали жодних позитивних напрацювань. Спільними заходами було викрито 4 осіб, серед яких 2 жінки, 2 чоловіка. Організатор злочинної групи 51-річна жінка, яка фактично організувала навколо себе осіб з оточення тих, хто наркозалежним є. Вони збували наркотичні речовини і виготовляючи їх в своїх приміщеннях, і застосовували для цього прекурсори, які отримали своїми каналами. Наразі цей канал викрито, де відпрацювання причетності осіб, які поставляли це все. Крім того, ці 4 особи в порядку статті 208 КПК України затримані. Сьогодні відносно них буде обирати запобіжний захід. Я тому хотів би вас орієнтувати на те, що на ближчий час ми також вам повідомимо, як тільки стане відомо час, коли буде проводитись. Було виявлено, я вам зараз зачитаю, досить серйозні наркотичні речовини. Це опій ацетильований, метамфетамін, псевдоефедрин, грошові кошти, які були отримані злочинним шляхом в сумі 26 тисяч гривень, а також, що дуже цікаво, зброя і вибухівка. Значить, було виявлено 333 грама пластиду, це вибухової речовини, вже проведена експертиза і відомо, що дійсно це вибухівка. Стосовно зброї, це предмет схожий на наган, по ньому наразі проводиться експертиза. Як тільки буде проведено, ми вас зорієнтуємо, чи це дійсно зброя, чи ні.
За нашими матеріалами, слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом прокуратури Полтавської області розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. У соцмережах, як повідомлялося, з'являлися повідомлення полтавчан, які скаржилися на бездіяльність поліції та можливе кришування цієї наркогрупи. Проте насправді робота по фігурантам уже велася, а також проводилася перевірка щодо можливих протиправних дій окремих співробітників поліції.
І залучено біля 100 працівників, щоб ви розуміли, як серед поліцейських, так і прокурорських працівників, для того, щоб зафіксувати це все.
Крім того, проведено обшуки в одному із відділів Полтавського відділу поліції. Встановлюється причетність злочинної діяльності групи окремих співробітників поліції з метою притягнення їх до відповідальності, про що в подальшому буде повідомлено додатково.
Наша робота, як я раніше вам повідомляв, направлена на викриття і виявлення наркозбувачів. В разі надходження інформації про те, що працівники поліції причасні до всіх цих злочинів, ми негайно цю інформацію надаємо до управління внутрішньої безпеки та до прокуратури області для того, щоб ми спільно проводили заходи по документуванню, по виявленню і по притягненню даних працівників до кримінальної відповідальності. Позиція як і голови Національної поліції, так і керівництва Головного управління Національної поліції Полтавської області про те, що якщо серед нас є такі працівники, ми будемо їх виявляти і негайно притягувати до кримінальної відповідальності.